Я йому так хотіла понравитися, тому я заховаю усі своїх тарганів глибоко під коврик, а покажу йому саму найкращу себе. Знаєте, на що це схоже? Це коли, наприклад, зараз жінки також полюбляють автівки, щоб купляти їх та кататися. Приходите ви до того, хто має цю автівку, у вас там 10 тисяч доларів, ви їх збирали, і він вам розказує: ходовочка, муа, песенка, кузовочек, муа, пушечка. Ви, о, і вам машинка нравится, ви даєте всі ваші гроші. Сідаєте в автівку, проїжджаєте 500 метрів, і в неї вивалюється двигун. Ну, в смислі, в сенсі він перестає працювати, взагалі його нема. І ви такі: а як? Ви йому дзвоните: слышь ти, пёс, а що за херня происходит? А він каже: я вам так хотів автівку продати. Тому так, я вам сказав 50% правди. Ви ж бачили, кузов цільоханьок, ходова частина ок. Ну так, ну моторчик хєровий. Ну що? І ви у розпачі, бо ви 10 штук віддали, ви, можливо, взяли б іншу тачку. І навпаки. Уявіть собі ситуацію. Автівка стоїть. Ви приходите. І стоїть людина, каже: слухай, я її хотів за 10 продавати, але давай от по-чесному. Я хочу її тобі за 7,5. Ви такі: опа, а чому так? І він каже: ну дивися, кузов тут в нормі, нічого не гниє. Ходовку ми перебрали, тому 7500. Але з двигуном якісь приколи. Тому дивись, якщо ти зараз будеш газувати, є можливість, що двигун вилетить. Але ремонт двигуна від десь приблизно 2000 доларів. Це те, що я тобі скинув. Усе інше, АБС, там, система круїз-контролю, кондиціонер, усе працює, окрім двигуна. І відчуваєте різницю? Ось тут, десь глибоко всередині, вам все ок. Ви можете обрати тепер цю тачку чи не обрати. Тому, котички, будь ласка, показуйте свої сторони усі, бо тоді менше буде розводів, тоді менше буде усього, тоді менше люди будуть витрачати час на тих, хто їм не підходить. Бо, <coughs> пробачте, інколи ми можемо брехати не тільки людям, а й самі собі. Але зрозумійте, коли ви брешете, ви наслоюєте образ шар за шаром, і людина влюбиться в саме той образ, котрий ви показуєте, не в вас. І рано чи пізно у вас закінчиться терпець, він урветься, і ви покажете все те, що є всередині. А людина збіжить, вона скаже: а я не за ту виходив заміж. Чи я не на тому женилася. Я спеціально перековеркав, щоб ви це також почули. І людина буде права. Бо вона дійсно, якщо це навіть було тиждень назад, виходила не за ту людину. А тепер людина інша. І найчастіше вжитися неможливо. А ви що думаєте? Напишіть коментарі, буду читати. Дякую.